12 сосен встановили і прикрасили на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. 10 з них присвятили містам-героям. Це Гостомель, Буча, Чернігів, Волноваха, Миколаїв, Охтирка, Харків, Ірпінь, Херсон та Маріуполь. По одній військовим та волонтерам. Прикрашали сосни військові, їх рідні, представники громадських організацій, переселенці та містяни. Іван Малетич приїхав з сестрою з Олександрівської громади. Їхній старший брат Віталій Малетич пішов захищати Україну добровольцем. Загинув у травні 22-го.
Пішов в ТРО. Сказав, що не може просто так сидіти, склавши руки, і має захищати сім'ю, Україну. Це прикрашання, це в першу чергу не святкування, а свого роду пам'ять. Ми, сім'ї загиблих, не так часто збираємось в одній компанії, чи, ну, так, на ті самі 10-15 хвилин.
Наталя Голубєва, переселенка з Херсонщини, принесла прапор Херсонської області. Такі ж меншого розміру розмістили на гілках.
Це найкращий варіант, тому що так ми покажемо, що Україна разом, що Україна єдина. Сама родом я з Голої Пристані. Моя мама і сестра, на жаль, ще в окупації, тому це дуже боляче, це дуже важко. Але тримаємося, чекаємо, віримо.
Сосну на честь Маріуполя прикрасила пенсіонерка Лідія Меркулова. Каже, це нагадало їй про мирний час у рідному місті.
Мы второй год наряжаем эту елочку и хотим, чтобы уже следующий год был, мы наряжали ее в нашем родном украинском Мариуполе. Спасибо Кропивницкому, что нас приняли. Город хороший, люди прекрасные. Но очень хочется домой.
Акцію назвали «Кіровоградщина серцем з вами». Її започаткували торік. Ялинкові прикраси лишилися з минулого року, сказала директорка департаменту культури Уляна Соколенко.
Другий рік ми не витрачаємо кошти на прикрашання ялинки, взагалі на власне святкування. Мова йде про підтримку міст-героїв, які постраждали внаслідок сучасної російсько-української війни. Ці сосни, 12 штук, були за рахунок меценатів, тому ми їх не придбавали.
Планують, що сосни будуть на площі до Водохреща 6 січня. Ілюмінація працюватиме по 3 години, з 17-ї. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.